Цей рік, як і минулий, у нас триває війна, а в нас є ті, хто тримають фактично фронт. Але триває мирне життя і в тилу. Я хотів би закликати кожного з вас, особливо в наступному році, жити, не боятися жити зараз, тому що важливо, щоб ми, незважаючи на такі складнощі, які є загалом у нашої країни, незважаючи на те, що ми робимо зараз на фронті, не забували, що життя триває, що наші діти продовжують ходити до школи, що вони знову радіють і мають своє майбутнє і ростуть. Вони виросли протягом війни на 2 роки. Ми, як суспільство, навчилися жити під час війни. І я думаю, що і далі у нас є змога в цьому наступному році дати відсіч ворогу і продовжувати жити. З Новим роком вас!